Підпишіться, якщо ви з інших країн, якщо ви любите свою країну. Ми починаємо грати в блок мод. Ем, е, що тут треба робити? Я е, вчора іспитував це, тут треба ось такі штучки робити. Weapon. Портал gun треба. Ось таку фігню. Може, ще прийдеться ото взяти. Е, це що таке? А, це та штука. Це пістол простий. Спіна, сніп, снайпер. Ставимо портал. Портал, кажу. Портал, бляха-муха. У нас портал. Улітаємо. Кудись, не знаємо куди. Вчора я вітав дівчат з восьмим березня. І кидав відео вже деякі. Так. Що ти стріляєш, гівнюку? Ти? Дебіли, тумачі, де? О, ти гівно собака. А де він? Я. Так. N P C. S P нуль дев'яносто шість. Конічуа. Ми робимо S P фонд. Ящик. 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 Блін, а ти його розбудив, це псих. Де ти там є? Він тебе вже, вже буде кушать трохи. Він тебе вже їсти помаленьку буде. Може, й мене. Тривога, тривога, і спину.
Мяу. Тривога, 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 тривога. Тривога відмін... <clears throat> Відміняється. Стану ще якогось N P C. О, Слендермена можна. Так, дядя. Можна завжди. Дядя, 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 дядя. А. <laughs> Так, тоді скібідішку. Бери скібіді, чоп, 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 їж, їж. Так. Мяу. Що голова відвалилась? Що та фігня окремо? Хто цього створив? А тут ще був той популь... непопулярний. Я не знаю як. Отой. Дринда, Дринда. Дринда називається він. Так, вроде бы. Чи ні? Дринда, дуринда. Так. Я мер. Представляємо, що я мер. Так, поліція, де поліція? Ні. А, а. Все, кільнувся. Ха-ха-ха-ха. Один полетів. Хорош. Так, по мені хтось стріляє. По мені той челік стріляє. Ти що, так нельзя? Чи що? Мяу. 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 Не треба було до мене лізти. Не треба було до мене лізти. Ну, сам же винен. I'm sorry. I'm sorry, but I don't care. Так. Ти думаєш, що ти так легко від мене ізбавишся? Я ну прям прекрасна логіка в нього. Ноль. Не треба було по мені стріляти спочатку. Я від тебе вже не відчіплюся, доки ти не здохнеш. Тварь. Тварюка. Тварюка здохне. Здох. Все. Прекрасно. Я ще на тачках не возився. Вон там S C P. Із мої, із Стів з Майну.
Чекаємо два роки. То що? Де він? <gasps> Не став. Дивлюся, коли він буде бігти. Так, де він? По ньому стріляють, якщо ви його вб'єте, то знаю, що з вами. Що ви його перемістили. Ну, і. І! Біжить! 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 Біжать! По мене біжать. Йо-моє! Мене ж жрали, мене жрати нельзя. Я отруйний. Я отруйна. Тварюка. Так. Порталган. Тільки порталган треба. Сильний портал вроді. Де він іде? Йо-моє. Йо, гарний був. Ага. Питання, що моє тіло тут? Вам треба допомоги. Ти дебіла кончений. Нафіга я тобі здався? Ти до... Недокучливий. Чел! Ти що? Дебіл кончений, ти розумієш то, що ти кончений дебілой. Тебе прикончу. Скорше йди звідси нафіг, щоб я тебе не бачив. О, піду провалився. Ну, нормально. Дебіл. Дебіл. І ще раз дебіл. Так. Де мій клон? Oh, no. А, скібіді апокаліпсис. Де та штука? Що у вас тут дофіга тих солдат? Солдат. Солдат. Ви по мені стріляли? Ви по мені стріляли? Ну, не можна по мені стріляти. А забише тут не мало бути. Хто вас сюди добавив? Ти що мене б'єш, роздява? А, а, ти хто такий?
Так. Що нам треба зробити? Нам треба якось вибратися на, на он ту кришу. Портал ган. Так. Залистаємо той портал. А от сюди ставимо он той. Так, бляха. Муха. Бляха! Як телепортуюсь, натискаю кнопку закрити портал. Йохарний бабай. Йом. Перка. О, нормально. Кидайся, портали, наркомани, дебіль. Кончені ви портали. Як вас... О, наконець. Ні, не там, не там. О. А сюди можна було вибратися. А як сюди можна було? А я... А. Сюди, сюди тільки через вікно можна було вибратися. Тут буде мій домик. А К сорок сім не завадить. Так, буду почелік. От ти мене бив, то ти мене бив, скажи. Скажи мені. Курка. Собача. Бляха-муха. Де ти пропало? То, о. Так, можна бути тут. Чувствую, звідси не вибере. Ніхто не вибереться. Так. Ти хто? Роналду з Росії. Роналду орків валити надо. Орки здохнуть, орки здохнуть, орки здохнуть, орки здохнуть, орки здохнуть. Ви Україну б'єте, нафіга? Нафіга ви Україну ламаєте? Хоча б стоїть ще. Ви до... хочете доламати.
Прям до нуля помножити її на нуль. А я вас тут помножу на нуль. Всіх прям. Ти мене вдарив, ти мене вдарив, ти мене вдарив. Скажи, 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 скажи. Ну, він мене вдарив трошки. Я його трошки вдарив. Адам. Я прям прекрасно. Що тут дих? Дих повітря не обмежене. Так. Bye-bye. Bye-bye. Пуч. Пучі що? То воно типу може підняти фіні. Вроді так. Ти мене трогав, ти мене трогав. Не треба було мене чіпати. То побачиш. Захар, ти мене трогав ще того разу. Псих. Він псих. Та коротше, штуки не працюють. Мені треба додому, мені треба додому, мені треба додому. А, додому. Додому, додому, додому. Home work. Home. Go to home. Ah! Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. Meow, meow. Meow, meow, meow. Порталган. Так. Так, ти дуже тупа. Ти орк теж.
Так. От той теж орк. Він астудай. Орк. Астрадай. Астрадай. Ти мене думаєш, що хочеш, що зможеш робити? Ти сам себе вдарив, ти розумієш, в тебе логіка нуль. Захар. Ах ти ж гівнюк. Ах ти ж гівнюк. Гівнюк. Тут ти сам себе хочеш прикончити, ти то розумієш. Так стріляє. Куди можеш? Так. Все. Ніякі гранатики. О, точно, гранати. Так. Та шашка. Чи що, як то? Гіпноденс може бути. О. Happy days, la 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 la. Зомбіка. Goodbye. I, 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 I. Go to home, work, home, work, home, work. Як сюди виб... Oh my. Сюди можна було вилізти? А я не знав. Тому що сюди вилізти неможливо ніяк. Так, сюди неможливо. До розвалюха якась. Коротше, всім пока. Пока.